Друзі, всім привіт і слава Україні! Зараз, як ви бачите, я знаходжусь посеред дуже гарнюніх і прекрасних електромобілів. Це електромобілі Tesla, які ми, до речі, давненько вже не знімали на нашому каналі. І це не просто так. Сьогодні я протестую одну з них, а саме Tesla Model Y. Ми протестуємо по місту, ми протестуємо по трасі, і ми навіть протестуємо з кондьором і без. Заліземо в сервісне меню і подивимось, скільки насправді витрачає Tesla електрики, якщо їхати по місту, по трасі, з кондьором і без. І зробимо ми це на Tesla Model Y. Чому саме Tesla Model Y? Друзі, бо це рекордсмен. Як ви знаєте, а якщо не знаєте, то зараз дізнаєтесь, в цьому році, в 2023-му, Tesla Model Y стала рекордсменом у світі по продажам. Вперше таке в світі відбулося, що електромобіль випередив звичайні на двигуні внутрішнього згорання. І це зробила саме Tesla Model Y. Перед нею була рекордсменом Tesla Model 3, але вона там опереджала електромобілі і в деяких регіонах інші звичайні автомобілі. Tesla Model Y перемогла всіх. За 2022 рік компанія Tesla спромоглась продати 759 тисяч автомобілів Tesla Model Y. Це приблизно 173 автомобілі кожен день. Якщо враховувати, що робочий день складає 12 годин, а він насправді може складати і менше, то кожну годину Tesla продавала 3 Tesla Model Y. Це було у 2022 році. В 2023 у них справи ще краще. Зараз вони на п'єдесталі. Вони спіхнули Toyota з першого місця, Toyota Corolla, на цілих 10 тисяч екземплярів за перші два квартали 2023 року. І зараз Tesla Model Y – це найпродаваніший автомобіль у світі серед всіх автомобілів. То якщо раніше вони продавали десь 3 тачки кожну годину, то зараз вже 4. Якщо темпи збережуться, то за 2023 рік вони продадуть точно більше одного ляма. І це, бляха, дуже круто. Добре, ось така довгесенька підводочка вийшла. Не будемо більше затягувати. Зараз відганяємо цю синю Tesla Model Y, сідаємо в білу і їдемо перевіряти. Все, погнали. З вами, як завжди, Артем, автосалон Tesla Park. Полетіли. Друзі, це, до речі, європейська версія Tesla Model Y. Тут пробігу всього-навсього 2000 кілометрів. Тобто вона дуже свіженька, тут CCS Combo. І вона продається зараз за 55 тисяч доларів. І кому цікаво, будь ласка, звертайтеся. А ми пересідаємо туди на біленьку, теж Tesla Model Y, Long Range Dual Motor, але вона трішки краща тим, що тут прошитий перформанс. Тобто це не рідний перформанс, але трішки прошитий. Тож, друзі, давайте зараз засічемо, скільки зараз відсотків. Зараз ось 30, як ви бачите, я зайшов в сервісне меню і подивимося, скільки їх більш точно. Заходимо сюди.
Ось він показує 29,6% зараз. Чесно кажучи, малувато. Давайте заїдемо на Чадемку і трішки, трішки плеснемо електрики, щоб було хоча б 50. Поїхали, тут недалеко є зарядка. До речі, в цьому сервісному режимі стоїть ліміт швидкості, треба зараз з нього вийти, бо машина ледь їде. Ага, він не вийде, поки я не стану на паркінг. Оп. Все, тепер будемо їхати нормально. Ух ти! <laughs> Оце тачка! Все ж таки Tesla – це найкращий електромобіль, на мою суб'єктивну думку.
Електромобіль.
Друзі, ось зараз їдемо, шукаємо зарядочку. Під'їхав під самий світлофорчик, але оця панорама мені дає можливість побачити, яке там зараз світло. Ну, саме зараз там червоно, тому ми стоїмо. А, вже жовте, поїхали, зелене, погнали. Уху-ху-ху. Оце маща, ну. Так, друзі, зарядочку ми не знайшли, бо величезні зараз затори, п'ятниця, всі виїжджають з Києва. Коротше, нас трішки обломіло, як то кажуть. Але, в принципі, ми плануємо проїхати 30 кілометрів, у нас 28%, і цього точно має вистачити. Який у мене план? Зараз ми проїдемо по місту 10 кілометрів з кондиціонером, засічемо, скільки відсотків було до цього, скільки буде після цього. Потім проїдемо ще 10 кілометрів без кондиціонеру, засічемо, чи показує оця опція trip, чи вона враховує кондиціонер, коли показує нам от середні витрати. І потім проїдемо ще 10 кілометрів з кондиціонером, але по трасі. І засічемо, де ж буде витрати більше. По місту з кондьором, по місту без кондьора, чи по трасі з кондьором. Погнали. Так, я зараз скидаю trip А і trip Б. Так, тут у нас нуліки. Врубаю кондьорчик. І виїжджаємо. Так, до речі, ми ж не засікли, скільки відсотків реально зараз батареї. Так, заходимо в сервіс. Так, зараз вона нам показує 27,9%. Це такий більш точний показник, який ми і будемо враховувати. Як бачите, тут 28, а тут 27,9. Тож зараз на нулі, так, ще раз скинув все ж таки trip. Скидаю trip А, trip Б, 27,9%. І виїжджаємо на 10 кілометрів. Ну і поки їдемо, друзі, поки набираємо ці 10 кілометрів, давайте обговоримо кілька дуже важливих питань, які ви завжди мені задаєте, або задавали в Instagram, також в коментарях до YouTube, на Ютубі. І перше питання це: чи варто купувати електромобіль, враховуючи те, що взимку, скоріше за все, будуть блекаути, скоріше за все, будуть вирубати знову світло, і де мені тоді заряджатись, питають мене люди. Скажу вам свою суб'єктивну думку. Так, обстріли дійсно знову можуть бути. Так, знову може наш сусід кровожерлий закидати нас ракетами. Але що вони можуть зробити? Знову кинути на нас 80 ракет на день? Ну це було вже. І що ми зробили? Так, все вірно. Ми це пережили, причому маючи набагато менш сильне і потужне ППО, ніж маємо зараз. Більше того, кожен раз після кожного обстрілу, що робить Захід? Так, дає нам ще парочку ірісок або навіть патріотів. Тобто наше ППО стає ще потужнішим. Вже зараз ППО України, скоріше за все, є найпотужнішим у всій Європі. Скоріше за все, у Штатів воно більш потужне, але якщо брати Європу, ну, на 99,9% я впевнений, що потужнішого, ніж в Україні, просто немає. І воно стає ще потужнішим кожен раз після кожного обстрілу, коли просто люди, нормальні люди, європейці, дивляться на це і кажуть, що таке більше робити не можна, тримайте, ось вам ще заряди, ось вам ще пускові установки і все таке інше. Ось ви думаєте, чому над Україною жодного разу не бачили НЛО? Та тому що прибульці, вони ж не такі тупі, як наші східні сусіди. Вони знають, що, блін, у цих хлопців нормальне таке ППО, краще триматись від них <laughs> подалі. Ну, це я жартую, звичайно, але все ж таки це треба мати на увазі. Тоді, в минулу зиму, ми не були готові, скажімо чесно. Ну, точніше, всі думали, що вони будуть нас обстрілювати, але ми не були готові до того, що буде так все масово, що вони будуть нас засипати цими шахедами, цими ракетами, всім таким іншим. Цієї зими ми будемо точно готові. Але навіть якщо будуть вирубати світло, це ж не буде так, що не працюють тільки зарядки для електромобілів, вірно? Насоси на звичайних заправках також не працюють, і так само не можна залити бензинчик у свій бак. Так, бензик заливається набагато швидше, але згадайте, які величезні черги просто вишуковувались в ці моменти, коли там вирубали світло, коли все було так не дуже гарно. Черги були величезні, і там треба було стояти, ну точно не менше, ніж постояти на електричній зарядці, щоб зарядити свій електромобіль. Ну, це 100%. Тож, якщо в нас знову будуть обстрілювати, то, скоріше за все, особливо якщо ви знаходитесь в Києві, то, скоріше за все, ППО все відіб'є. Якщо нас не будуть обстрілювати, якщо все залишиться так, як зараз, тобто вся наша енергетична система залишиться як зараз, то вирубати взагалі нічого не будуть. Як ви пам'ятаєте, нам обіцяли, що коли буде сезон кондиціонерів, дуже спекотне літо, то знову почнуться блекаути. Чи вони були? Ні, їх не було. Тобто всі ввімкнули свої кондьори, але ніфіга не сталося поганого. Енергосистема працювала так, як і має працювати, тобто блекаутів не було. Тобто, якщо так само відбудеться взимку, якщо всі включать свої обігрівачі, нічого страшного не відбудеться. Тобто, у підсумку, що ми маємо? Чи варто купувати електромобіль, враховуючи те, що взимку, скоріше за все, будуть блекаути? По-перше, перший аргумент – це надпотужне ППО, яке, скоріше за все, все відіб'є. Другий аргумент – це повна відсутність панацеї, якщо ти маєш звичайний автомобіль на двигуні внутрішнього згорання, бо так само може не бути бензика, так само може бути величезні черги на заправках, і так само не будуть працювати насоси на цих самих заправках. Тобто я би радив на це не звертати уваги, якщо хочеться купити електромобіль, а це дуже слушна думка, якщо тобі хочеться, то ти просто молодець, треба купувати. Тим часом ми вже проїхали 5 кілометрів, і в мене розхід якийсь дуже-дуже маленький, 90 Вт.
годин на кілометр. Треба трішки притопити, мабуть, я дуже повільно їхав. Ну, як ви вже розумієте, Tesla – це дуже класний автомобіль, дуже оптимізований, дуже економічний, не дивлячись на те, що він дуже потужний. Добре, друге питання. Який електромобіль краще взяти? Знову ж таки, скажу свою суб'єктивну думку. Я би собі брав Теслу, бо, на мій суб'єктивний погляд, Tesla – це найкрутіший електромобіль взагалі в світі, і навряд чи скоро якась тачка наблизиться до Тесли. Звісно ж, знову ж таки, якщо обирати серед Tesla, то я би обрав Tesla Model 3 або Tesla Model Y. Чому? Тому що ці дві тачки найменш проблемні. Зараз я вам трішки розкажу про болячки, про косяки Tesla, які можна очікувати, коли купуєш собі Теслу. Почнемо з Tesla Model S. Найчастіше на Tesla Model S ламаються ручки. Якщо ви підписані на наш другий аккаунт в Instagram, на аккаунт сервісу, я там дуже часто показував, як Тазібай, наш технік, лагодив ці самі ручки. Це стосується ручок першої генерації, їх там було цілих три. Ручки генерації першої і ручки генерації другої. Вони, на жаль, ламаються. Тобто, якщо ти береш Tesla Model S і вона не дуже свіжа, якщо це там 13, 14, 15 рік, то, скоріше за все, якщо необережно просто поводитись з цими ручками, якщо з них дуже так потужно смикати, а це 100% буде відбуватись, бо всім просто не розкажеш, всім своїм друзям, знайомим, що треба обережненько до них ставитись. І воно просто перестають виїжджати. І тоді просто заїжджаєш до нас на сервіс, ми це виправляємо. Але це, звичайно, потребує якоїсь витрати часу, а також, ну, звичайно, коштів. Другий косяк, який відбувався з Теслами до ресту, з Tesla Model S, я продовжую про Tesla Model S, це затікання антифрізу в задній мотор. Що відбувається? Коли дуже багато їздиш на Теслі, на Tesla Model S до 16-го року, то там з'їдається сальник. Просто з часом він з'їдається. Коли він повністю з'їдається, кожен раз, коли ти маєш нахил на своєму автомобілі, на своїй Tesla Model S до рестайлінгу, туди затікає антифріз. Це знову ж таки можна виправити, ти просто заїжджаєш до нас на сервіс, ми це виправляємо, але це знову ж займає час, це знову ж забирає твої кошти, ну і якісь нерви, це 100%. Вже в нових Теслах, в рестайлінгових, такої проблеми немає. Такої також проблеми немає в Tesla Model X і ніколи не було, бо Tesla Model X вже пішли з рестайлом Tesla Model S, тобто з 16-го року. Але у Tesla Model X були свої болячки і косяки, які зараз є. Їх насправді, на жаль, не менше. Ну, ми вам розповідаємо все, як є, без нічого не приховуємо. Продовжую про Tesla Model S. Також там були проблеми з панорамою. Там був люк, який від'їжджав. З ним часто також були проблеми, він міг там заїдати, там забивались стоки води. Також були проблеми з кришкою зарядки, і вони, на жаль, досі існують, тобто вона починає некоректно працювати. Ну, це, в принципі, те, що, скоріше за все, станеться з твоєю Tesla Model S, особливо, якщо ти береш таку більш давню версію. Але при цьому ти отримуєш дуже класну тачку, дуже енергійну, дуже гостру в керуванні, ну і, звичайно, дуже популярну, бо Теслу знають всі, Теслу знають і дітки в дитсадочках, Теслу знають бабусі в Будинках для престарілих. Коротше, всі взагалі люди знають Теслу, і, скоріше за все, всі вони будуть тобі заздрити, якщо одну з них ти будеш у себе мати. Тож, переходимо до Tesla Model X, які існують болячки там. Ну, як ви розумієте, найперше, що одразу спадає на думку, це дверцята. Причому і передні, і задні. Вони потребують калібровки, вони також можуть трішки заїдати, вони можуть некоректно працювати тільки через те, що там оця автоматична система. Так, вона дуже крута, двері можуть автоматично відкриватись, передні автоматично закриватись, в принципі, задні так само. Але при цьому ця автоматична система має свої вади, які, скоріше за все, можуть вилізти. Знову ж таки, це виправляється, це не проблема, це не смертельно, це можна виправити, але це потребує заїзду до нас на сервіс, наприклад. Друга проблема Tesla Model X – це її ходова. Вона ідентична Tesla Model S на пневмопідвісці, як ви розумієте, бо в Tesla Model X існує тільки пневмо, в Tesla Model S також буває звичайна пружина. Так ось, ходова точнісінько така сама, але сама Tesla Model X набагато важча. Як ви розумієте, це має свої наслідки. Машина трішки буде, ну точніше, ходова, це більш страждає, має більше навантаження, і з цього ми маємо більше проблеми. Також там часто буває проблема з полуосями, вони можуть хрустіти, а також при дуже інтенсивному набору швидкості машина може отак трішки вібрувати. Це типу нормально, це не нормально насправді, але для Tesla Model X, на жаль, це нормально. Тож, дивіться, ми маємо 10 кілометрів, проїхали, середня витрата при цьому у нас 10,7 кВт на 100 кілометрів. Ну, тобто, як ви бачите, по місту, якщо їздити на електромобілі, якщо у тебе Tesla Model Y, наприклад, до речі, це дуже потужна Tesla Model Y, тут розблокована більша потужність, тобто це майже перформанс, і при цьому ми маємо розхід 10,7 кВт на 100 км. Тобто, маючи батарею 75 кВт, яка тут є, теоретично <laughs> ми можемо проїхати всі 700 км в такому темпі. Так, давайте подивимось, скільки я витратив на це відсотків. 26,2. Тепер вирубаємо кондьор. Це робиться отак, натисканням. Тримаємо. Виробили. Трішки я відкрию вікна. Буде трішки шуму, вибачте, але просто не хочу зажаритись. Так, є. І проїжджаємо ще. Так, переходимо в поїздки. Скидаємо А, Б залишаємо. І проїжджаємо ще 10 кілометрів. Так от, такі самі болячки має Tesla Model S і Model X. А які болячки є у Model 3? Да взагалі ніяких. Тобто немає такої проблеми, яка повторюється постійно з кожною Model 3. Ні, точніше, одна проблемка є, але вона на швидкість, як то кажуть, впливу немає. Це запотівання задніх ліхтарів. Тобто задні ліхтарі, скоріше за все, можуть запотівати. І причому це, як це виправити, ніхто не знає. Навіть якщо ти заміниш задні ліхтарі на нові, ніхто не дасть гарантію, що вони запотівати не будуть. <laughs> Ось така проблемка. Що стосується Model Y, я не пам'ятаю насправді, чи запотіває також, але скоріше за все це відбувається.
Але чи є якісь болячки? Ні, так само їх немає. Тобто це дві Тесли, які найнадійніші. Якщо ти не хочеш мати якихось проблем і при цьому хочеш мати Теслу, то однозначно варто дивитись в сторону Tesla Model 3 і Tesla Model Y. Ну і, до речі, у нас в Tesla Park їх просто дофіга. Якщо обираєш таку саме зараз, будь ласка, заходь на наш сайт teslapark.com.ua. Там є каталог, де ти можеш побачити абсолютно всі машини, які зараз доступні в наявності тут в Києві. Також взагалі без проблем можна привезти з Європи, можна і з Америки, але сенсу в цьому немає. З Європи можна привезти абсолютно новісіньку Tesla Model S, Tesla Model X, Tesla Model Y, Tesla Model 3, взагалі без ніяких проблем. А і, скоріше за все, вже зараз, вже дуже скоро можна буде також привезти і Tesla Cybertruck. Що, скоріше за все, перші кілька місяців будуть обслуговуватись ці заявки, які робились до цього. Тобто, скоріше за все, в найближчий час придбати собі Cybertruck буде складно. Але, що стосується звичайних Tesla, які вже існують дуже давно, то тут взагалі ніяких проблем. Що стосується автомобілів з Китаю, якщо не брати Теслу, то я би дивився в сторону BYD. Чому? Бо, на мій погляд, спираючись на всі ці тестування, що я проводив, саме BYD має найбільший запас ходу. Тобто, кому важливо саме цей показник, саме запас ходу на електромобілі на одному заряді, тут BYD виграє навіть у Tesla. Тобто, що стосується водіння, мені все ж таки більше подобається Tesla, а що стосується запасу ходу, то це точно BYD. Цим хлопцям, китайцям, вдалося таки зробити дуже круту батарею, їм вдалося зробити дуже круті налаштування електричних двигунів. Показники витрат електрики у BYD найкращі, тобто краще, ніж у Tesla і краще, ніж у всіх інших електромобілів, які зараз існують. Оця новісінька батарея, яку вони вигадали, батарея Blade, вона літій-залізофосфатна, вона не боїться пошкоджень, вона не боїться високих струмів, вона заряджається від 0 до 100% на максимальній швидкості. Тобто це дуже і дуже крута система, це дійсно електромобілі майбутнього. Ну, як ви знаєте, Tesla також хоче використовувати ці батареї на своїх Теслах Model Y, але поки що, наскільки мені відомо, це не відбулося. Тобто батарея на BYD все ж таки поки що краще, ніж батарея у Tesla. Тобто, якщо не брати Теслу, я би дивився на BYD. Хоча, якщо дивитись на наші перегляди в Ютубі, абсолютний рекордсмен по переглядах – це Toyota bZ4X. Як це не дивно, бо насправді там в коментарях дуже багато хейту, але при цьому після того, як вийшов ролик, дуже багато людей приїжджало до нас в Tesla Park, до нас в автосалон, щоб подивитись цей автомобіль і розглянути варіант покупки для себе. Тобто, насправді, просто, щоб ви розуміли, якщо коли ви читаєте коментарі, якщо у людини виникла потреба підлити трішки гімніця, якщо життя погане, йде війна, тут ще У владі тотальна корупція, і він нічого з цим не може зробити, а тут бац, якийсь чувак йому з посмішкою розповідає про тачку, то з величезним задоволенням ця людина починає токсичити. Тобто, про що я, в принципі, зараз кажу? Не сильно розраховуйте на коментарі, якщо обираєте собі автомобіль. Краще приїжджайте до нас в Tesla Park, зустрінетесь з менеджерами, які вам все детально розкажуть, прокатитесь на тест-драйві і самі просто зрозумієте для себе, чи підходить вам такий автомобіль, чи ні. Плюс до того, ця Toyota bZ4X перемагала у всіх опитуваннях, які я робив в нашому інстаграм-каналі. Тобто людям вона подобається. Можливо, саме тому, що це Toyota. А Toyota це все ж таки, ось зараз спереду їде RAV4, це, до речі, тачка, яка знаходиться на третьому місці у світі по продажах, по кількості продажів, на другому Toyota Corolla, ну а на першому, як я вже казав, Tesla Model Y. Ну і це цілком заслужено. До речі, зараз ми їдемо менше заторів, хоча я виробив кондьор, але витрати енергії, як ви бачите, більше, ніж були. Зараз 16 кВт на 100 км. Ну, це, в принципі, нормальний показник для Тесли. Особливо, що ми зараз їдемо вгору, а тоді ми їхали з гори. Ну що, друзі, маємо 10 кілометрів. При цьому, як не дивно, ну, хоча це не дивно, бо тут було менше заторів, ніж в перший раз. Середні витрати 16 кВт на 100 км. Це, в принципі, більш такий реалістичний показник, ніж 10, як воно показувало до цього, бо там були просто дуже великі затори, і тому витрати енергії були дуже низькими. Так, я закрию, щоб не так сильно шуміло. І ввімкну кондьорчик. Так, тепер давайте подивимось, скільки ж забрало відсотків. А відсотків забрало доволі багато. Як не дивно, в перший раз, коли ми проїхали 10 кілометрів, у нас зняло всього-навсього 0,7%. Зараз показник 23,6, при тому, що коли ми виїхали, було 26,2. Тобто це 2,6%. Ну, щось таке дивне. <laughs> Знову ж таки, тут затор дуже сильний. Знову ж таки, витрати енергії дуже знизяться, але, ну, як ви бачите, кондьор не дуже впливає на ці витрати. Ну, якщо заміряти на 10 кілометрів. Давайте повернемось в trip і подивимось, скільки забрало. Ось, за 20 кілометрів всього забрало 3 кіловати. За останні 10 кілометрів забрало 2 кіловати. Ну, ось такі витрати. Зараз ми потрапили в величезний затор, бо всі зараз виїжджають з Києва, як я казав, у п'ятницю це завжди відбувається, на жаль. І давайте засічемо. Я зараз врубив кондьорчик. Зараз 23,4%. Ставимо trip, скидаємо А. І подивимось за оцей маленький проміжок, скільки кондьор буде їсти нашого заряду. Зараз у нас 18,26. Давайте це запишемо. І відсотків 23,4.
23,4%. Все, тепер чекаємо, поки ми доїдемо до виїзду з Києва. А там же ми засічемо, скільки ця тежка буде хавать, витрачати енергії, коли ми будемо їхати по трасі. Швидкість перевищувати ми не будемо, не будемо порушувати закон, але всі дозволені 120 км на годину. Якщо це буде можливо, якщо там не буде дуже багато машин, то це ми витиснемо. Було 18:26, зараз 18:36, у нас було 23,4%, зараз 22,8%. Тобто 10 хвилин ми отак от катимося у цьому заторі, використовуючи кондиціонер, і витратили всього-навсього 0,6% заряду батареї. Що ми можемо зробити висновок який? Такий, що кондьор тут не дуже то і багато їсть, скажімо так. Ну от зараз 0,8. Тобто десь за годину роботи кондьора ми витратимо десь 3,5-4% заряду батареї, не більше, це за годину. Тобто на це можна, в принципі, не зважати. Якщо перейти в trip, то ми побачимо, що витрати енергії тут дуже великі. Тобто, все ж таки, скоріше за все, тут враховується те, що ми використовуємо кондьор. Бо якщо б ми його не використовували, ми б, ну, я ледь-ледь просто їхав, я нічого не витрачав. Тут би було набагато менше, тут було б десь 100 Вт на 100 Вт годин на кілометр, це точно, а може і менше. Тобто в тріпі кондьор і печечка враховуються, майте це на увазі. Ну що ж, а тепер третій і останній відрізочок на сьогодні. Це 10 кілометрів по трасі. Зараз ми дізнаємось, скільки ж витрати буде електрики саме в таких умовах. Давайте знову скидаємо А. Так, 0. До речі, зараз у нас витрати 15,2 кВт на 100 кілометрів. Це ми проїхали вже 23 кілометри. Все, виїжджаємо. Зараз у нас засікаємо 22,3%. Так, то зараз буде камера, тому я не зможу сильно навалювати. Ну, але потім після неї ми нормально розженемося. Так, ну їздити на Теслі — це просто одне задоволення. Вона набирає швидкість просто миттєво. Ось так і полетіло. Ну і при цьому керується дуже гостро, дуже передбачувано, дуже класно. Тут якраз камера, зараз її проїжджаємо і будемо топити всі ці 120 км на годину, якщо можливо. Так, це буде просто реактивно. <laughs> Насправді ні. Дуже багато машин, всі виїжджають, і, на жаль, так розігнатись неможливо. Але, в принципі, зараз ось ми їдемо 80. Тут у нас звуження дороги, вічний просто ремонт. Це є розв'язки тут. Майбутнє поки що не існує. Хто, в принципі, хто їздить тут на Одесу, він знає, про що я кажу. Ми проїхали 2 кілометри.
Вже показує 21,6 кВт на 100 км. По трасі десь так воно і є. Тобто, щоб ви розуміли, просто вже зараз можемо якісь передчасні висновки зробити. По трасі електромобіль хаває більше, ніж по місту. Тобто по місту взагалі можна добитись там 10-11 кВт на 100 км. А тут, як ви бачите, ось біля двадцяточки десь буде триматись. Якщо я буду зараз все ж знайду можливість розігнатись до 120, то буде трішки більше. Зараз буде такий спуск, дуже довгий, але після нього не менш довгий і крутий підйом. Тобто спочатку у мене буде рекуперація, це просто мала витрата, але потім будемо надолужувати. Так, пішла рекуперація майже на повну. Трішки закладає вуха. Погнали! Є 120, 125, плюс-мінус. Ці машини переді мною не такі потужні, тому вони мені трішки заважають. Ну, не трішки, а так конкретно. Ну що, друзі, ось маємо 10 кілометрів по трасі. На жаль, мені не вдалося дуже сильно розігнатись. Там, коли були моменти, коли я міг це зробити, я тиснув педальку просто в підлогу і всіх обганяв як стоячих. Ну, але маємо, що маємо. Зараз ми проїхали 10 кілометрів, 18 кіловат на 100 кілометрів. З чого ми можемо зробити який висновок? Правильно. Якщо ми їдемо по трасі, то електромобіль веде себе абсолютно не так, як звичайний автомобіль на двигуні внутрішнього згорання. Тут витрати йдуть набагато більше, ніж по місту. Тобто по місту ми можемо витрачати там 10-11 взагалі кіловат на 100 кілометрів, можемо і більше, там 16-17. То по трасі це точно буде 18-19, а можливо навіть 22, якщо ми їхати кудись далеко, якщо тут не буде такого жутчайшого трафіку, як тут відбувається на цій одеській трасі на виїзді з Києва. Тут дійсно людей наче живе набагато більше, ніж в самому місті. Так, ну тут ми будемо розвертатись зараз і зробимо, в принципі, висновки. А які саме? Ну а висновки у нас наступні. Перше, кондиціонер їсть небагато, приблизно 3% на кожну годину, якщо тягнутись у заторі. Якщо стояти на місці, то буде ще менше. Висновок номер 2. Лічильник витрат у меню Trip показує витрати, враховуючи працюючий клімат. Це за умови, що автомобіль рухається, бо під час стоянки цього не буде. І висновок номер 3. Tesla, незважаючи на свої можливості і потужність, може бути дуже економічною. Якщо економити, то витрати будуть 10 кВт годин на 100 км по місту. А це 700 км на одному заряді, якщо брати Tesla Model Y. Друзі, щиро дякую всім, хто додивився аж до сюди. Ви просто круті. Хочу сказати, що назва цього ролику не клікбейтна, це дійсно найостанніший випуск зі мною у якості ведучого на каналі Tesla Park. Це не значить, що Tesla Park буде закриватись, буде просто хтось інший. А я хочу подякувати всім, хто був зі мною всі ці довгі роки, як я вів цей канал. Маю надію, що вам було цікаво зі мною, мені точно було дуже цікаво з вами. Ми тут розігрували павербанки, ми тут тестували Тесли, китайські електромобілі, навіть заїжджали в повну передрягу на Tesla Model X, хто пам'ятає. Коротше, було дуже і дуже цікаво. Це не значить, що я назавжди зникаю.
Я залишаюсь в інтернеті, у мене просто будуть інші проекти. Будь ласка, кому було цікаво спостерігати за тим, що я роблю, підписуйтесь на мій Instagram tyoma.hi. Там будуть анонси на всі проекти, які я буду вести далі. Тож, будь ласка. Ну а хейтерам хочу сказати, я знаю, що ви мене теж любите, тому, будь ласка, теж підписуйтесь. Комусь же вам треба казати, що я погано знаю українську, ну, погано веду і все таке інше. Тож підписуйтесь. Ну а з вами, як завжди, був Артем, автосалон Теслапарк. Побачимось десь на просторах інтернета. Пока.